Романський стиль у мистецтві. Лицарський кодекс честі. Важка безмовність. Так скульптор Огюст Роден лаконічно схарактеризував романський стиль, який панував у середньовічній Європі. Не дивно, цей стиль набув поширення саме в архітектурі. Назва стилю, вона підкреслює зв'язок зодчества із давньоримськими традиціями. Це був перший стиль у мистецтві, який охопив не лише одну-дві країни. Архітектура, монументальний живопис. Провідними спорудами стають собори, монастирі, замки, які зводилися для потреб церкви та лицарства. І релігійні світські споруди вони нагадували неприступні фортеці, які захищали зубчасті мури з високими вежами. Головну називали Донжон. Романська архітектура вирізнялась монументальністю, простотою, суворістю геометричних форм, лаконічністю зовнішнього декору. Фасад споруди та її портал, вхід прикрашали рельєфами. Вузькі бійниці обрамлялися арками, в церковному будівництві панували базиліки. Вони зводились за зразком римських світських споруд. Найбільша кількість пам'яток романської архітектури збереглась у Франції і у Німеччині. Найстарішими з українських храмів романського стилю є церква святого Пантелеймона. Інтер'єрам романських базилік властиві масивні склепіння, декор із типовим елементом арки. Монументальний живопис і розфарбована скульптура, вони підпорядковувались архітектурним ритмам. Стіну нефа поділяли на яруси: нижній, який називався аркада, і верхній – арочні вікна. Між ними часто розміщували галереї зображень, на релігійні сюжети. Фрески, рельєфи суцільним килимом покривали стіни і стелі храму.
Отже, монументальний живопис романського періоду продовжував наслідувати візантійські іконографічні традиції. І кожен, хто читав літературні твори про лицарів, напевно, неодноразово уявляв середньовічний замок, в якому розгортаються події. Ілюстрацією до лицарського роману може слугувати замок Каркасон, що на півдні Франції. Ця споруда – справжній шедевр військового зодчества. Потужні стіни, 52 вежі, величезна брама, бійниці, рів – це все типове для романського замку фортеці. Середньовічний Каркасон відновили з руїн у X столітті. Тут вузькими вуличками гуркотять запряжені кіньми брички. Також тут проводять в наш час костюмовані лицарські турніри. Взірець раннього військово-оборонного зодчества України – Акерманська фортеця. Вона споруджена в романському стилі на руїнах античного міста. До замку у ті часи можна було дістатися крізь браму підйомним мостом. В наш час тут проводять музичний фестиваль «Фортеця», а ще лицарські бої. Трохи з історії шедевра. Ви, напевно, чули про Пізанську вежу, яка нібито падає. Я думаю, що чули. Ця споруда – це частина архітектурного ансамблю, до якого також входять собор Санта-Марія Сунта і Баптистерій. То чи справді ж ця вежа падає? Ні, споруда просто нахилена. Причиною падіння вежі, за однією із версій, є занадто м'який ґрунт, на якому її зведено. Упродовж століть вежа хилилась, а у 2008 році цей рух припинився. Пізанська вежа – це восьмиповерхова циліндрична дзвіниця, яка облицьована білим мармуром. Всередині неї розташовані гвинтові сходи в 294 сходинки, а на вершині дзвони. Аркади як архітектурний мотив об'єднують усі споруди ансамбля. План Пізанського собору має форму латинського хреста.
Фасад складається з чотирьох галерей із колонами. Інтер'єр прикрашають позолочена стеля, фрески, мозаїки, арки з білого і чорного мармуру і численні скульптури Пізано. Баптистерій – це взірець плавного змішування стилів романського стилів, перший ярус його з округлими арками і вузькими вікнами, і готичного стилю, арки-зубчики верхнього ярусу. Споруду добудували із перервами упродовж майже 2 століть її будували. Ансамбль внесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. До пам'яток романської архітектури входить в Україні Хотинська фортеця. До комплексу входять 4 оборонні вежі, палац і церква. В'їздом до замку слугує дерев'яний міст. У центрі подвір'я колодязь. Під стінами замку відбувалися битви упродовж віків. Фортецю неодноразово руйнували завойовники, але її знову відбудовували. Нині Хотинська фортеця – це державний історико-архітектурний заповідник. За цією книгою в камені можна вивчати історію України.